Капсульний гардероб на літню відпустку. 10 речей, не більше, не менше. Але їх вам вистачить на будь-які пригоди, які можуть з вами статися у відпустці. Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні підберемо речі, які класно поєднуються між собою, складаються у безліч образів і обов'язково влізуть у вашу валізку, яку ви візьмете з собою у відпустку. Сьогодні також розповім вам про топ літніх аксесуарів на літню відпустку. Дочекайтеся! А щоб додати вам настрою, в сьогоднішньому випуску розіграємо ось такі трендові аксесуари – кепку та окуляри. Як їх виграти, розповім вам трошки згодом, не перемикайте. Ну і погнали збиратися у відпустку. Я буду вам називати перелік речей, а ви можете занотовувати і паралельно показувати образи, які можна з них скласти. Верх капсульного гардеробу пропоную зібрати з чотирьох речей: однотонний топ, кольоровий топ, легка блуза та джемпер з рукавом для прохолодних вечорів. І от один з універсальних літніх образів, який складається з речей капсульного гардероба: джинсові шорти, топ, кросівки і аксесуари, сумки та бейсболки. Низ капсульного гардеробу пропоную зібрати з трьох речей: шорти з деніму, легка спідниця на спекотну погоду, а також широкі штани. І наш наступний літній образ лаконічний і зручний. Це легка сукня, обирайте на свій смак, однотонна чи кольорова, босоніжки і аксесуари, сумочка і капелюх. Обов'язково додайте у ваш капсульний гардероб сукню, сарафан або комбінезон. Колір та фасон обирайте за власним смаком. Наш третій образ я склала з джинсового комбінезону, під який напрошуються легкі текстильні кросівки, сумочка-бананка і бейсболка. Сьогодні ми показали вам лише 3 образи з 10 речей, але ви можете скласти їх набагато більше, адже всі низи і верхи між собою гарно дружать і складаються в класні образи. До нашого капсульного гардеробу пропоную також додати декілька аксесуарів, без яких в літню пору просто не обійтися. І повертаємось до наших подарунків. Щоб виграти кепку та окуляри, напишіть нам у коментарях, без якого аксесуару ви не уявляєте своє літо. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо ці подарунки вам. Ну а зараз ми переходимо до топ літніх аксесуарів. Дивіться.
На мій погляд, літо без сонцезахисних окулярів різних форм просто не літо. А як можна обійтися без панами, капелюха або кепі? Ну і про сумочку забувати не варто. Ці речі не лише необхідні на щодень, а й підкреслять вашу індивідуальність. Раджу збирати капсульний гардероб в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут безліч трендових речей за мінімальними цінами. Ну а на сьогодні у нас все. Поставте нам лайк за нашу роботу, пишіть коментарі, щоб вигравати, і підпишіться на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні випуски. І побачимось з вами вже за тиждень.